Перед нами Porsche 987, щойно привезли його. І зараз, як ви думаєте, вдасться нам запустити його, чи будуть лише в нас невдалі попитки? Автомобіль дуже давно вообще не заводився, він був утоплений. І зараз спробуємо завести його. О, вже маса є, вже добре. О, щось якісь у нас. Ну, пробуємо, йопта. О, завівся у нас Porsche. А ну що у нас по звучку, дивимось? Ля. Я думаю, точніше, як ви думаєте, вдасться щось зробити із цього автомобіля? Я думаю, що да. Ну і ви також. Якщо хочете побачити, що взагалі що із цього автомобіля ми будемо робити, можете підписатись в мене на YouTube. І дуже багато проєктів вийде із цим автомобілем. Тому, друзіки, плюсик, лайк. Вот так от. І будемо бачити, що із цього автомобіля буде виходити.